Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, здається, 28, да, 28 лютого. Бачимо, гарна погода. Бджілка літає, працює. Так, зараз покажемо. Ось бачимо, працюють наші дівчатка. Ну, вирішив зняти таке коротеньке відео. Працюємо і ми, якби не тільки наші дівчата працюють, а і ми працюємо. Бачимо, чим ми сьогодні займаємось. Пошліфував я, друзі, вулики. І, ну, думав, вони були якби порошені після шліфовки. Думав їх просто обдути компресором і все. Але подумав, що якщо їх буду обдувати або так, як тут на подвір'ї, або в майстерні, то це, ну, на подвір'ї тут буде порох, він осядеться, але навіщо робити порох, якщо можна керхером їх просто помити і все. Тим паче, ну, погода гарна, тепленько, помив їх, зараз постоять до вечора і планую їх завтра або післязавтра фарбувати. Ось бачимо так. Ну, це, друзі, таке коротеньке відео про вулики. І зараз покажу, ще приїхали мені дві посилочки. І покажу, що приїхало, друзі. Ну, одна посилка то таке, а інша, ну, якби така посилочка. Ну, покажу, зараз покажу, все побачите. Тож, друзі, не перемикайтесь. І так, друзі, продовжую знімати відео. Ну, перше показував вулики мили. І показую посилочки. Ну, для початку прийшли нам, ось бачимо, рамочки. Замовив я ще 200 штучок, тому що, здається, 100 або 150 штук в мене ще є. Ну, такі пачки стоять, не збиті, нічого. І замовив ще 200. І думаю, цього мені, ну, можливо, на сезон зайде. Будемо бачити. І, друзі, замовив я ось така посилочка. Це коробки для відправки бджоломаток. Ну, в принципі, для відправки там також ще деякої продукції вони підходять, ці коробочки. Ой, опа, вибачаюсь. Ось така, друзі, коробочка виходить. Це, друзі, коробка. Ну, ось така коробка. Вона складається, все. Зібрав одну коробочку, щоб показати. Ну, друзі, це коробка така, як нею вже користуються люди.
Бо, ну, чому саме таку заказав коробочку? Тому що для відправки маток вона зручна, тому що в неї гарно стають нормально кліточки. Здається, якщо не помиляюсь, 8 бджоломаток у неї стається, ну, 8 кліточок. А в принципі, ну, більш як там 10 люди не замовляють. Ну, одна людина більш як там 10 маток вона не замовляє. Там в середньому замовляють 2, 3, 4, ну, 5. То це якраз нормальна коробочка для відправки бджоломаток. Для відправки бджоломаток, друзі. Минулий рік, ну, скажімо так, два сезони, які ми більш так вплотну займаємося відправкою бджоломаток, використовували різні коробочки. Плюс-мінус підходящий розмір брали на пошті, на Новій пошті. Потім десь щось вдома було, шукали, ну, запаковували. Друзі, це мені не дуже подобалось, тому що, скажімо так, коробки різного розміру, коробки різного, ну, різного розміру, різної там висоти, різної ширини і тому подібне. Ну, це мені не дуже подобалось. І постійно треба десь щось шукати, десь щось, ну, брати і тому подібне. І якщо чесно, друзі, то, наприклад, замовити такі коробки, получається, вони якби дешевші, ніж купити приблизний якийсь такий розмір на Новій пошті. Ну, тому що брав минулого року здебільшого також, щоб були плюс-мінус одинакові коробки всі, то брав один розмір на Новій пошті. Друзі, по ціні виходить ці дешевші. Ну, бачимо, як заказав собі, якщо потрібно, наприклад, ну, якщо хоче людина, то стати можна десь там, наприклад, собі на декілька хвилин пару коробок ось так поскладати і вже лише потім брати готові коробки. Або навіть ось так поставив собі десь там в місць, ну, де пакуєш матки і посилки, складаєш собі і все нормально. І ще, друзі, ось таке, ну, це мені найбільше в цій посилці сподобалось, тому що давно собі хотів замовити візитки, ну, щоб були візитки. Чому, друзі? Ну, тому що це, в принципі, практично. Відправляєш, наприклад, там посилочку, скажімо так, бджоломатки відправив, запакував бджоломатки, там, наприклад, наверх поставив візиточку, все, людині прийшло, людина візитку собі сохранила.
і вже може нею користуватися. Бо, ну, в принципі, номер телефону це таке. А так як, наприклад, ну, бачимо, ось такі у нас, друзі, візиточки. Так, зараз приближу. Так, друзі, це у нас назва нашої інстаграм-сторінки. І бачимо, також є сама інстаграм-сторінка і мій номер телефону. Кого буде щось цікавити, можете дзвонити, питати і тому подібне. Ну, замовляти маток. Ну, одним словом, по питанням можете дзвонити. І також, друзі, наприклад, більш такі молоді пасічники, котрі користуються різними соцмережами. Ось бачимо, на наступній стороні нашої візитки є всі наші соцмережі, в яких ми зареєстровані. Ну, це TikTok, друзі, YouTube канал наш і Instagram-сторіночка наша також, де ми продаємо нашу продукцію. Де ми, ну, це Instagram-сторінка сугубо для, ну, по бджільництву, по продажу нашої продукції. Все працює, друзі, провіряв ці QR-коди, чи вони нормально зчитуються, чи воно дійсно перекидує на нашу сторінку, щоб, наприклад, там не вводити назву, тому що, ну, ще по-українськи, наприклад, «Світ меду» легко ввести, а вже по-англійськи вводити, ну, наприклад, комусь, можливо, важко. А так відсканував собі QR-код і все перекидує на цю сторіночку, ну, яку ви відсканували. Ось такі, друзі, візитки, і вже воно, бачимо, буде собі приходити посилочка з нашою візиткою. В принципі, будь-яка посилка, яка буде йти від нас, буде приходити іменно з нашою посилкою. Давно я це хотів зробити, давно я хотів замовити візитки, але все якось, друзі, не наважувався. І що ще хотів сказати? Ну, замовляв я, де я замовляв, зараз покажу. Так, ось бачимо контакт, номер телефону людини. Дзвоніть. Дуже, друзі, приємно був здивований ціною. Ну, саме ціною, тому що, ну, не буду тут казати, які ціни і тому подібне, бо кому потрібно, просто зв'яжеся з людиною, скаже, що йому там потрібно, чи візитку, чи коробки, чи якісь наклейки. Ну, я не так зрозумів, а, ну, людина виготовляє різну таку продукцію для упакування, якби, для упакування, візитки, наклейки, наприклад, ось такі наклейки, як в нас є на... Зараз покажу. Як в нас є, наприклад, для нашої продукції, ну, це такі старенькі наклейки, вони чуть-чуть тут вигоріли. Бачимо, візитка похожа.
До цих наклейок, але трішки інакше. Тому що, друзі, ну, я загнав людині ось цю картинку і сказав, що потрібно мені щось чуть-чуть у ньому змінити, бо воно мені не дуже, ну, не дуже воно мені якби подобається. Ну, ось така картинка, ну, щоб візитка була ось такого плану. І людина мені зробила ось так. Ну, це мені вже дуже подобається. Бачимо рельєфність. Ну, дуже гарні візитки, чесно, мені дуже сподобалось. Друзі, коли почув, чесно кажучи, ціну візиток, був дуже приємно здивований, тому що, ну, якщо чесно, візитки можна замовити і тут в нас на місці, щоб їх не переганяли поштою і тому подібне. Бо є в нас тут також рекламне агентство, де роблять і якби, ну, якби макет, наприклад, візиток там або якихось наклейок, розробляють макет, дизайн, правильно сказати, дизайн розробляють і виготовляють ці візитки, бо замовляли, ну, замовляли не для себе, замовляли дружині для її роботи. Але, друзі, там ціна, якщо чесно, космічна. Я якщо навіть порахую ці візитки з тим, що мені вони йшли новою поштою і я платив ще за доставку, то, друзі, ну, яку б я тут доставку не додавав, ці візитки обходяться намного дешевше і намного вони гарніші, якісніші, і це враховують, ну, ціна враховується з розробкою якби дизайну. Ну, не розробкою, тому що в мене плюс-мінус якийсь був дизайн, але якоюсь переробкою дизайну. І це, друзі, також, наприклад, прийшло мені, ну, ціна доставки, це ось так посилка була. Тут ще стояли у нас візитки. Якщо б цього всього не було, була б ось тільки така посилочка, то там буквально 100 гривнів була б, наприклад, ціна посилки, перевезення. Якщо, ну, тут у нас 200 посилок, якщо 100 гривень розбити на 200 посилок, це просто ви до суми там додаєте по 50 копійок, що коштує візитка. І якщо, друзі, чесно, додати по 50 копійок до ціни візитки, то там дуже смішна ціна виходить в кінечному результаті цієї візитки. Тож, друзі, ну не знаю, хто буде хотіти, контакти я показав, можете з людиною зв'язатися. Мені дуже сподобався підхід до клієнта, мені сподобалось ціна. Саме головне, ну, в нинішній час це ціна, тому що кожен шукає, щоб було дешевше, кожен шукає, щоб, скажімо так, там зекономити тих 50, 100 гривень, 200 гривень, тому що, ну, це гроші для кожного з нас.
Тож, друзі, думаю так, що якщо буду, навіть якщо, ну, бо потрібно буде через деякий час мені і ось такі наклеєчки заказувати, то обов'язково буду заказувати в цієї людини. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, показав, розказав. Якщо буде комусь щось цікаво, пишіть, буду розказувати.